Шантажувати світ – звична для росіян справа.
Вам, предводитель, давно уже пора лечиться электричеством, не устраивать преждевременные истерики.
Російська ядерна загроза, на думку багатьох експертів, залишається нині єдиним і останнім козирем у рукаві країни-агресора, бо всі інші військові і дипломатичні засоби тиску на Україну і світ росіяни вже задіяли. Зараз Ерефія використовує ядерний шантаж, бо традиційні пропаганда і погрози уже не працюють. Такої ж думки притримуються і в Європейському Союзі. Речник ЄС з зовнішньої політики Пітер Стано заявив, що Путін вже не вперше грає в азартну ставку із своїм ядерним мотлохом. Тому ЄС рішуче відкидають ці погрози. Путін має намір своїми ядерними погрозами вдихнути нове життя в набридлу інформаційну операцію Кремля із брязканням ядерним озброєнням і породив нову хвилю паніки серед західних політиків в особливо критичний момент західних політичних дискусій про здатність України використовувати надану Заходом зброю.
Важливий сигнал отримали у Сполучених Штатах і загалом в євроатлантичній спільноті, вже не кажучи про нас, так, це зміна російської ядерної доктрини. Вона була приурочена, ну, принаймні Путін її оголосив, навіть не запрезентувавши офіційного документу, але вона в будь-якому разі була приурочена на тлі візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів і розмов стосовно нашого плану перемоги. Це низка дуже конкретних заходів. Розуміємо, що цей документ з нашого боку доволі секретний, ну, чи точніше має конфіденційний режим. Відповідно, наскільки всерйоз можна сприймати кремлівську загрозу, зокрема застосовувати як тактичну, так і стратегічну ядерну зброю? Ключова історія, як на це зреагують наші союзники. Ну, розуміємо, радше всього це мало би вплинути на дозволи використовувати далекобійну зброю по військових об'єктах на території держави-агресора.
Ну, бачите, у Кремля вже нічого не лишилося, крім ядерної лякалки. От, власне, це відповідь на ваше запитання, чи варто чогось очікувати. Ну, не варто вже нічого очікувати, тому що все вже, арсенал лякалок вичерпаний, залишився один інструмент. От зараз написали якусь чергову нікчемну папірчинку. А давайте поставимо питання по-іншому. А що, до цієї папірчинки Путін не міг застосувати ядерну зброю? До десятки разів міг. Ну, давайте сядемо, так би мовити, з їхнього боку і скажемо собі, так українці вже ж давно б'ють по російській території, бо тому вглиб. Бо Крим же ж це вглиб, Донецьк це вже вглиб, Луганськ це вглиб і так далі, і так далі. А вже я про Курщину взагалі мовчу. Тобто, ну, можна, звичайно, ще і до там Владивостока вглиб, ну, тут питання просто в відстанях. Але все одно вже вглиб є. Тобто підстав для того, щоб застосувати ядерну зброю, було вже 15 разів. Пам'ятаєте, були спочатку там Хаймарси, потім були Леопарди, потім були ці самі протиповітряні системи, потім були F-16, потім тепер уже от вглиб по території. Ну і давайте не забувати, що в останньому пакеті американці нам надали цікаві бомби, які при ну, дуже не сильній переробці перетворюються якраз в крилаті ракети, які літять на 900 кілометрів. Може, це і є відповідь?
Угу.
Можливо, пане Володимире, до речі, тут Пєсков навіть каже, що не треба дуже акцентувати увагу на цій ядерній доктрині. Він каже, що не потрібно перебільшувати цей документ. Він надзвичайно важливий, таким чином і відповідним чином будуть формуватися важливі рішення, але спеціальна військова операція йде за планом. І не все потрібно прив'язувати до цього, сказав Пєсков. Пане Володимире, от насправді ми розуміємо, що Росія сама не знає, чого вона хоче, тому що такими заявами про зміну ядерної доктрини Путін ніби хоче когось злякати, потім Пєсков виходить і намагається трішки приглушити цю тему і казати, та ні, та безпілотники, які залітають на територію Російської Федерації, вони абсолютно не мають жодного стосунку до зміни ядерної доктрини. Це, знаєте, така гра словами, гра заявами і абсолютне бажання усіх нас заплутати, мені так здається.
Ну, бачите, по-моєму, вони, якщо і запутують, то самих себе. Ну, вже скільки можна гратися в ці слова, в ці червоні лінії. Да, власне, ну, мені просто доводиться дивитися інколи оцю всю, вибачте на слові, біліберду, яку вони женуть по своїх центральних каналах. Ну, то вже навіть там починають говорити, що, ну, вже, по-моєму, всі червоні, перечервоні і ще раз перечервоні лінії вже 50 разів перейдено, а ми все сидимо і мовчимо. Ну, чому? А тому, що будь-яке використання ядерної зброї означає для Росії крах. Крах політичний, крах військовий, крах економічний. Ну, я думаю, що тут вже навіть не треба до ворожки ходити для того, щоб зрозуміти, що це самовбивчий крок для самого Путіна і його режиму. І навіть якщо у нього...
Який так сильно любить своє життя.
Прошу?
Який так сильно любить своє життя.
Звичайно, і якщо вже навіть у нього щось остаточно зламається в його дурній голові, то, повірте, навколо є люди, які ну трошечки якось краще орієнтуються в навколишньому світі і розуміють, до чого це призведе. І я думаю, що в той момент, коли в нього з'явиться ідея натиснути на кнопку, ну хтось може натиснути на курок. Тут, знаєте, можуть бути різні варіанти.
Ну, або не встигне натиснути і, так би мовити, буде застосовано. Розуміємо, що ситуація насправді не прогнозована, і було би просто спекуляцією з нашого журналістського боку намагатися робити дуже конкретну футурологію, так, тому що це стосувалося подібні рації, стосувалося повномасштабного вторгнення. Ну, але російський диктатор вирішив так, як він вирішив. Ключова історія – це готовність цивілізованого світу і світу менш цивілізованого так формувати спільний порядок денний, який би був спрямований на те, щоб гасити або зменшувати рівень ескалації з російського боку. Ну і деякі речі нас тривожать, вони нам не подобаються, тому що Швейцарія немов би готова долучитися до того, що називається бразилійсько-китайським планом. Так, він доволі тривожний і, ну, по суті, реалізація його можлива де-факто нашим українським коштом. Пане міністре, просив би вас оцінити те, що називається оце от бразильсько-китайським мирним треком, наскільки він буде вірогідний, наскільки він буде впливовий і загалом, які можуть бути відмінності під час конкретної імплементації його, ну, не публічної імплементації в Вашингтонському кабінеті. І яка буде позиція Вашингтону, як він буде в реальності реагувати на план Лула де Сілви і Сі Цзіньпіна?
Ну, бачите, я би сказав загально, не тільки відносно цього там китайсько-бразильського, а будь-якого іншого, яких було насправді ж, ми пам'ятаємо, немало. Всі ці плани є плани закінчення війни коштом України. Тому давайте до них, до всіх ставитися саме таким чином. Чому зараз запускається цей китайсько-бразильський план? Це очевидна, так би мовити, зеркальна відповідь на те, що пропонує Зеленський з другим самітом миру. І отут у Росії через китайців і бразилійців, ну, єдиний спосіб якось відволікти увагу, сказати, що от бачите, тут є ще такий план, а може ми почнемо їх женити, а може ми об'єднаємо, а може іще 55 може лише на користь Російської Федерації. Мені здається, що наша позиція повинна бути максимально чіткою і зрозумілою. Нас не влаштовують плани, які починаються зі слова «українська криза». І все.